Авторська медитація гіпноз. Потік блага для багатства і процвітання від Семанів Світлани. Ляж або сядь так, щоб тобі було комфортно, з рівною спиною і долонями вверх. Зараз ми дорахуємо від 10 до 1, і з кожною цифрою твоє тіло буде все більш розслабленим. Свідомість переходить у альфа-стан. Це легкий, розслаблений стан між сном і бадьорістю. Так твоя підсвідомість готова приймати нові установки для реалізації їх у житті. 10. Тіло наповнюється світлом, сяючим, цілющим. 9. Кожна клітиночка з радістю приймає потік блага. 8. Любов Творця огортає тебе, ніжно пестить твоє волосся. 7. Всі твої пори наповнюються цілющим світлом. 6. З кожним повільним видихом вся твоя природа, кожен атом стає світлішим. 5. Ти захищена і красива. 4. Ти відкрита тільки високим вібраціям. 3. Ти любима дитина Бога. Здорова і чиста. 2. У повсякденному житті ти завжди дихаєш світлом. 1. Ти творець свого щастя під керівництвом єдиного джерела любові. Зараз глибоко вдихни і зроби мої слова своїми. Пропусти їх через себе. Подумки говори від свого імені. Я достойна багатства. Я починаю нову історію свого фінансового стану. Наявність грошей дає мені відчуття спокою і впевненості.
На великому білому екрані я уявляю собі чітку суму, яку я хочу отримувати кожен місяць. Цифри переливаються золотистим сяйвом. Мене переповнює відчуття вдячності, бо я відкрита потоку блага. Цей потік блага щедро дарує мені Всевишній. Грошей у мене так багато, як листя на деревах. Я достойно приймаю потік блага в своє життя і благословляю весь Всесвіт. Зараз мою свідомість наповнює ясність, а серце – духовна мудрість. Люба сума грошей, які є і будуть в моєму житті, дарують мені відчуття достатку і блага. Те, що вже є в моєму житті зараз, це багато. Я дякую за те, що є, і своєю вдячністю відкриваюсь для більшого. Ясність розуму відкриває мені доступ до вдалих ідей і правильних рішень. Я щедро ділюся своїм благом. І чим більше я віддаю, тим більше Всесвіт дарує мені благо. Віддача наповнює мою душу теплом сердечним. Коли я віддаю, я виграю більше, ніж витрачаю. Як люди повертаються додому, так гроші повертаються до мене приумноженими. Я вільна від суєти, бо на душі у мене спокій і тиха, беззвучна радість. Ця радість дарує відчуття гроші є і будуть завжди. Потік блага все зробить за мене. Моє завдання – лише приймати його і випромінювати вдячність, легкість буття.
Гроші – це енергія сили, це високі вібрації. Вдячність і любов – це високі вібрації. Благодатний потік блага змиває з мене всі невдалі спроби досягнути успіху. Всесвіт безмежно багатий. Я достойна бути багатою. Мої вібрації, моя аура – це сильний магніт для достатку, для грошей. Енергія грошей дружелюбна до мене. Гроші – це гра. Я заробляю їх у легкості і радості, грайливо, чесним шляхом. Гроші – це добре. Я творю добро, маючи гроші. У мене є два крила. Сила достатку і сила духовного багатства. Цих два крила піднімають мене над рутиною, над базовими потребами, піднімають до рівня краси і чистоти. Фінансова безтурботність робить мене ще більш духовною і милосердною. Я обираю високі вібрації блага. Я достойна, я смілива, щоб бути багатою. Я красива і щаслива. Я творець своєї реальності, алхімік свого щастя. Вдячність і милосердя – моє друге ім'я. А зараз повільно ми дорахуємо до 8 і вийдемо з медитації. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так само, як я знаю, що після 7 іде 8. Так само я знаю, що з сьогоднішнього дня я відкриваюсь потоку блага.
Пишіть в коментарях, що змінилося всередині. Підписуйся на корисне. Будь щаслива!